Це відео із розряду, а це відео взагалі хтось подивиться, частина якась там напишу, 2057, можливо, 1061. Так, щоб привернути просто увагу людини, яка буде гортати цей YouTube. Хотів лише нагадати, що я почав експеримент, можна так сказати, можна сказати, що експеримент. В липні місяці в мене на каналі було підписано на мене 70 з чимось людей. І я такий подумав, так, через 3 роки, через 4 точніше років, буде 2028 рік. Я сказав, якщо я не доб'юсь успіху на Ютубі до 2028 року, то я перестаю вести Ютуб. Пройшло від липня місяця, серпень, вересень, жовтень, листопад, 4 місяці. Бачите, в 3 рази збільшилась кількість людей. 3 рази. Це класно. Це класно. Хтось мене все-таки дивиться на тому Ютубі. Комусь цікаві мої думки, про що я думаю. Я тут розповідаю не тільки про життя у Норвегії, а загалом в мене часто бувають якісь такі усвідомлення, думки цікаві. Я теж ділюся тут на Ютубі. І, можливо, це цікаво людям, які переглядають мій YouTube канал. І сьогодні в мене був перший день на інтро, і все би було добре, якби я англійську знав досконало, було би отак от, отак от. А так, в перший день ми вже за столом сидимо, їмо, ну, хто там, хто що заказував. Я взяв, наприклад, з собою взагалі їду. І тут мільйон питань на англійській мові. Мозговий штурм. Я відповідаю на англійській там, якимись фразами, да. Якби я вчив англійську з самого дитинства, кожен день, то мені би було набагато легше зараз. Але маємо те, що маємо. Вже другий місяць, да, я почав вчити ну, таку англійську, і вона вже мені якби краще сприймається на слух. Норвежці розуміють англійську, і це дуже добре, що вони її розуміють, так як мені, в принципі, англійська подобається. Мені подобається англійська. Але Я не знаю граматику, багато не знаю чого, тобто з англійської. У мене рівень, напевно, А2. Десь А2. А1, А2. Тому зараз ще попереду норвежська. І завдання полягає в тому, щоб її вивчити за один рік. Да. Норвежська похожа дуже до англійської і до німецької. Добре, що похожа до англійської. І зараз грудень місяць. От у мене постійно якісь відліки в житті. От 30 днів там щось віщаю, або от я там менеджер в Telegram, от пробую стати менеджером 7 днів, що я добився. І такі відліки мені от допомагають от не зупинятися на шляху, перевіряти там різні теорії на практиці. Щось виходить, щось не виходить. І я таку замислив ідею. По суті, що людина робить цілими днями? Вона щось там йде, з кимось спілкується, з якимись людьми, щось там розказує, з чимось погоджується, з чимось не погоджується. Потім, в принципі, їй щось говорить, інша людина, вона, в принципі, погоджується і продовжується розмова. Або може і не погодитися, і довести свою думку, чому ні. Щоби в цьому світі загалом дойти до своєї цілі, треба спілкуватися з правильними людьми, які тебе наближають до твоєї цілі. Вот. Наприклад, якщо до твоєї цілі стоїть один крок через спілкування з однією людиною, наприклад, із Степаном, то тобі не потрібно йти спілкуватися з Андрієм, з Ігорем, з Василем, щоб потім поспілкуватися з Степаном. Ти оминаєш ту дорогу, йдеш зразу до Степана, кажеш так-то, так-то, от. І ти вже до своєї мрії, так сказати, дійшов. Ну, а що роблю, наприклад, я чи хтось інакший? Ми обійдемо кучу людей, потім ще кучу людей, і потім колись дійдемо до Степана, з яким, по суті, нам і потрібно було на самому початку спілкування вести, щоб оминути цей довгий шлях. І до чого я веду? Що в мене появилася ціль.
На 2025 рік. Ця ціль передбачає не просто от пусті слова, от як просте бажання. Твоя ціль завжди має бути підкріплена якимись внутрішніми поривами. Одним словом, навіщо тобі це? До чого воно тебе доведе? Тобто та ціль, до чого вона тебе доведе, до якого життя. У мене ціль на 2025 <clears throat> 20, у мене ціль на 2025 рік — це заробляти 5 тисяч доларів в місяць. 5 тисяч доларів в місяць — це на 2025 рік, щоб мати змогу подорожувати. Це як основна ціль. От навіщо людині гроші? Ти запитаєш людину: а навіщо тобі гроші? А яка тобі сума потрібна? Він скаже: ну не знаю, багато потрібно. А для чого тобі гроші? Ну не знаю, їсти купити. Ну, їсти хватить тобі купити от 10 тисяч гривень на місяць. Навіщо тобі там 5 тисяч доларів, допустимо? І коли в тебе появляється той чіткий намір, от це сильне, навіщо тобі? Навіщо тобі іменно така сума? Ти поступово-поступово починаєш аналізувати, як почати заробляти цю суму. Тобі не потрібно йти спочатку довгим шляхом, твій мозок починає працювати над коротким шляхом. Тобто ти не думаєш, як заробити 1000 доларів, не думаєш, як дві заробити, не думаєш, як три. Ти зразу думаєш, як п'ять, тому що ти знаєш, навіщо тобі ця сума. І ти зразу спілкуєшся з тим самим Степаном, а оминаєш от Андрія, Василя, Ігоря. Ти оминаєш цю всю стежину, і ти зразу от ціленаправленно йдеш до Степана, тому що Степан — це найкоротший шлях до твоєї цілі. І от, в принципі, таке відео я відзняв, тому що хочу зафіксувати оцей момент, коли я це сказав. Це, виходить, сьогодні 3 грудня. І 3 грудня 2025 року буде вже результат. Результат. І як я бачу оцей шлях до цієї цілі. Це відео подивиться 5 людей.
А якщо ти хочеш так само розібратися з цією симуляцією, як я, то підписуйся на цей канал і будемо разом розбиратися з цією симуляцією. Вот, як я бачу свій шлях. Я вивчаю норвежську, і отут у Норвегії починаю заробляти 5 тисяч доларів в місяць. І в мене появляється можливість подорожувати. Так, і що ми маємо? Сума є, сума, яку потрібна, є. Задля чого вона тобі, ця сума, навіщо тобі ця сума, теж є. Чіткий намір, чітке бажання, великий порив. Тобто все в цьому є. Ти щось хочеш, і ти знаєш, яка тобі сума для цього потрібна. 5 тисяч доларів в місяць. І куди ти хочеш тратити ці гроші? На подорожі. І заміть, заміть, любий друже, якщо ти дивишся це відео, якщо ти дійшов до того моменту, що не кожна людина може сформувати чіткий намір. Більшість людей все одно думає: а блін, а як це так мені віддати на подорожі там 2000 доларів, просто щоб злітати там, допустимо, в Турцію. От, а коли ти маєш чіткий намір, що ти йдеш до тої цілі задля того, щоб полетіти в ту саму Турцію, в Рим і в Таїланд, подивитися на цю країну, то ти знаєш, що тебе зразу відпадає це відчуття: блін, мені жалко. Ти з самого початку йшов до цієї цілі. Ти знав, задля чого у тебе зараз процеси в голові створюються, як дойти до цієї цілі. Вони створилися тільки тому, що ти сформував чітке, для чого тобі це потрібно. Якщо сформоване чітке для чого, появляються якісь ситуації у житті, приходять правильні люди, і появляється, в принципі, та сума, яка тобі потрібна для чогось. Так воно на словах, а як на практиці, побачимо через рік. Через рік я запишу відео звіт 3 грудня 2025 року. Побачимось. Bye-bye.